Всім привіт! О, я навіть не запізнилася. А знаєте чому? Тому що я їхала в школу на таксі. Да. Я взагалі-то завжди так їжджу, ви просто не помічаєте, тому що я водія прошу зупинятися подалі від школи спеціально, щоб ви, ну, не заздрили мені, тому що я розумію, ви в сніг, в дощ, ви все одно йдете пішком, а я, в смислі, раз в рік. Нічого не раз в рік. Ну, якщо ти не бачила, це не означає, що такого не було. Що кажеш? Да, це в мене нова сумка. На, подивись. Де купувала? Ой, я вже не пам'ятаю. Я лише пам'ятаю, що це дуже дорогий бренд. Хоча кому я розказую, що ви можете знати про бренди? <laughs> Ой, почекайте, хтось дзвонить. Це, напевно, мій новий ухажор. Ми вчора познайомились. Ну, коротше, там така історія, потім розкажу. Алло. Да, мам. Яка сумка? Я не знаю, я не брала ніякої сумки. Ну, така коричнева, я знаю, про яку ти кажеш. Ну, я не знаю, де. Ну, вдома подивись десь. Блін, я не можу перестати любуватися на свої нігті, дивись, які вони файні. Я, до речі, робила в салоні за 2000 гривень. Чого дорого, нормально. Це ж не якісь там шарашкіні контори, в яких ви там робите. Там все серйозно. Хоч раз, знаєте, хочеться відчути себе принцесою. Ти приходиш, тобі чай нальють, кондиціонер включать. І взагалі можуть за 20 хвилин зробити, але роблять так, що взагалі, ну ти хоч як їх, що їм роби, вони все одно будуть триматися. Ну, дати номер майстра. Ну, не знаю, чи вона не буде проти, тому що це моєї мами подружка, вона типу бізнес-вумен, ну така, знаєте, прям. І в неї декілька салонів, ну я не знаю, чи в неї вистачить на тебе час. Вона робить лише самим таким от своїм. Де знаходиться салон? Я на дому робила, на дому. Казала в салоні. Ну, чого ти до слів чіпляєшся? Взагалі не зрозуміло. Все. А? Булочку? Ні, не хочу, я на дієті. Я вже 3 місяці на дієті. Ні, <laughs> я такого не їм. Взагалі-то скоро літо, і, ну, я хочу нормальні фотки в купальнику. Скільки вже скинула? 300 грам. Ну, може, здається, що мало, але я не хочу для свого організму якийсь, знаєте, стрес, щоб потім мені ще волосся полізло і так далі. Ну, я так не хочу. А мені, знаєш, мені багато і не потрібно. Просто подивіться на себе і подивіться на мене, кому з нас більше треба. Ну, серйозно, типу.